На днях прийшла сумна новина. Відомий український актор Юрій Феліпенко загинув на фронті. Страшну новину повідомила дружина артиста, ведуча Катерина Мотрич. 15 червня вона опублікувала в Інстаграм Сторіс допис, де написала, що її чоловік загинув. Більше деталей вона не розповідала. Також Катерина повідомила, що згодом оголосить, коли відбудеться прощання з ним. Тим часом на жахливу новину вже відреагували українські знаменитості. Вони були просто шоковані. Колеги Юрія Феліпенка вшанували його пам'ять та висловлювали слова підтримки Катерині. Тарас Цимбалюк не був багатослівним, лиш написав, що це жахлива новина. Також артист поділився світлиною Юрія Феліпенка. «Боже, який жах», – висловився Цимбалюк. Акторка Наталія Бабенко говорить, що це справжній біль, адже Юрій був чудовою людиною. Артистка вшанувала пам'ять свого колеги за сценою. «Чудовий актор та людина, який біль, Юра, світла пам'ять», – написала акторка. Антоніна Хижняк також була просто шокована, коли дізналася про новину про загибель колеги Юрія Феліпенка. Артистка зазначила, що війна забирає найкращих. «Боже, який жах, гинуть найкращі», – написала артистка. Нагадаємо, торік Юрій Феліпенко долучився до лав ЗСУ, а 15 червня 2025-го актор військовий загинув. Прощання за артистом відбудеться у четвер, 19 червня у театрі на Подолі, а також у Михайлівському соборі. Світла пам'ять.